Давай. Ай, замітив, помітив нас. Я скинула, є, є, є. Давай, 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 давай. Давай быстрее, швидше, швидше. Надіюсь, у них тут тільки ж є. Єс! Де він, де він, де він? Додому. Ще одне говно. Попав! Привіт, я Даня, і сьогодні в цьому відео ми будемо грати в Minecraft на сервері The Hive. Полетіли. Так, ми заспавнились вже. Карта, як я зрозумів, як я розумію, руїни. Тому я на ній, здається, ще не грав. Так, закупи... Ну, як, як завжди будемо грати. Потрібно буквально десять срібла, у нас один гравець АФК. Ми, як команда зелених. Давай зараз ми беремо блоки. Давайте мій фланг буде, коротше, це що за скриня? Ну ладно. Мій фланг буде правий, а лівий і центр я вже залишу своїм тімейтам. Я сподіваюся, що вони нормальні люди. І нічого поганого не зроблять. Так, ми вже до, до, до острова добрались майже. До першого. Зараз будемо будуватися вже до самих алмазів. Якщо мені вистачить блоків, бо я сподів... я сподіваюсь, що вистачить. Ну, по ідеї вистачило. Так, у нас тут червоні, які вже будуються на мі... на центр. От тварі. От, ну вони, ну вони й тварі, звісно. У мене вже є сім алмазиків. Зараз прокачаємо наш... О, а, стоп, ну так силу. Ну, забудував кровать вже. Плюсик. Прокачуємо нашу фабрику. А де, де ти урон получив? Де ви урон получили? Не що там сині роблять? Сині щось біля червоних роблять. Ну ок. Так, зараз я собі хочу назбирати на залізну броню. О, синіх нема. Сині кровать, ліжко винесли. Обалдеть. Зараз йдемо, будемо бити разом з моїм тимейтом будемо бити команду червоних. О, вони щось тут питались побудуватися. Якби фіга їм.
Давай, давай, тімейт. Залітай. Давай, давай, давай. Ай, замітив, помітив нас. Є, скинуло, є, є, є. Давай, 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 давай. Давай, быстрее, швидше, швидше. Надіюсь, у них тут тільки ж є. Єс! Мінус. Ну, у них тут, як я розумію, або АФК, або вже здався. Ми його добиваємо. І червоних зеро. Не, не, сука, мені треба було алмаз. Мені треба зараз чотири алмазика назбирати. О, форт будую. Оце, оце я одобряю. Форти, форда, форти я завжди одобряю. Ви, ви ж це знаєте. Так, купуємо лук. тридцять дві стріли. Золоте яблуко. А тотем. А, вони зал... Ага. Так. У нас до тих алмазів взагалі не побудовано. Ну, зараз ми це виправимо. Давно я з Bedwars не грав. Ой, ну ладно. Так, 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 так. Саме буде цікаво, якщо я, мені саме того блоку, який там поставив, не вистачить, щоб побудуватись. Я його просто піду тоді заберу. Алмази. Два. Норм... А, ну вони тут сюди ходили, тварі. З ним буде цікаво. Ми ламаємо. Три блоки ламаємо. Диверсія така. І валим. Валим, валим, валим. Там ще собі. А, це наш. Фух. Я вже злякався, це успів. А то вже не наш. На базу, на базу. Пацани, шухер, менти. До нас наш чел просто упав. Блін. Що там безсмертя беремо? Беремо це сюди. Де він, де він, де він? Додому. Мінус Nightmare. сорок дев'ять. нуль шістдесят один. Ще одне говно. Попав! Не скинув. Не попав. Що, ось що значить лучник від Бога. Ну, у них там блокпост побудувати на їхньому пол, на їхньому островку.
Але щоб вони мене просто фаерболом не запульнули. Сука, гандон, я не, не попав. Так, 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 надо занириться обратно. Ну, не на нас біжить, на нас біжить. Шухер, пацани, пацани, менти. Пацани, облава. Красавчик, красавчик, красавчик. Ёбаный рот. Нам зламали ліжко. Let's go! Так, це ми ж на карті пірати, да? Як я розумію. Так, а тут де... А, воно ще другий генератор. А йо-моє, там вже є. Пацан, я, я з тобою тут буду. Крокодилу. Зараз. Тепер мій фланг лівий. До речі, я, я в прошлій грі сказав, що мій фланг, фланг буде правим. Але з урахуванням того, що там у нас врагов не було, ми їх розбили просто вдребезги. То я перемітнувся на противоположний фланг. Мінус зелені, якими ми, ми були, до речі, в минулій грі. А тут ми проти синіх. Сині, сині. Україна. За Україну можна лайк поставити. Але там вже є і камінь, і то. Це що без кайла не обійтись сто відсотків. Я можу це прокачати. Ось все. Я, я що я можу? Я можу. Оце прокачати. Я, не, я хочу ще Enemy Alert. Щоб не вийшло як в минулій грі, що нам зламали ліжко, я просто навіть не знав. Enemy Alert. Це якась дівчинка прийшла. Полетіла на. Ще одне. Скинув мене ган... Блін, у мене скільки ресурсів було. Пацани, пацани, зараз на нас біжить ім... імбіцил. Так. Чого у нас людина без броні, без нічого? Enemy alert. Enemy alert. Де він, де він?
Куди він зник? А, тікає. Окей, хай тікає. Давай пострелю його там. А я... Аміт? Тоже нельзя, там тоже делал. Enemy alert. Воно дебіл. Ти ж бляш ломав. Так, він десь ось ось. О. Паладін, здорово. Опять забудувався, що ли? Понаставили неудобно нічого. Щось поламалось? Нам крова ліжко зламали. Тварі. Скинув. Я лучше сокиру буду лупити. Ну все, зараз надо сверх надежно. Yes. Творить всяку хрень. Наприклад, зараз я лук собі куплю. Меч собі куплю нормальний. Е, що ж це його робить? Яблука куплю. В атаку. В смысле, в смысле на оборону. Де він? Десь нема. Ай-яй.
Блін, а. Блядь, я його тільки підвину до нього. Це дуже погано. Не попав. Короче, я в такій ситуації, що я один проти двоїх. Ну, їх насам- насправді більше, просто саме тут, блядь. Один побіг мене обходить. Чи їх просто двоє залишилося, я щось не можу понять. Так. Так, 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 так. Фаербол мені давай, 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 быстро, швидше. Твою мать, не успів. Блядь, я не... Я впав. Твою направо. Дякую вам за перегляд. Не забувайте про лайки і підписку. Усім удачі і всім пока-пока-пока. Пока.